Як отримати безкоштовно отакий набір інструменту від Dnipro-M на сто п'ятдесят одиниць? Зараз подивимося. сто п'ятдесят одиниць, да, точно, сто п'ятдесят одиниць. О, і ще плюс п'ять гривень. сто п'ятдесят одиниць інструменту плюс п'ять гривень. Ну, це умовно безкоштовно. Того ж це не безкоштовно. Це, можна сказати, заробіток. Дивіться, розказую умови. Хто не пойме, дивіться ще раз, ви поймете. Протягом квітня я буду знімати відео, так як обично, в звичному своєму темпі. І в, в деяких відосах будуть появлятися отакі во, дивіться, отакі во штучки, кружлечки. Кружлечки. На цьому, ну, скількись їх буде, то потім розкажу. Будуть появлятися кружлечки, і на цих кружлечках будуть написані букви. Отут з цієї сторони я понаписую букви, і от йде, наприклад, відео чи розпаковка, чи я щось знімаю, і тут бац, знаходжу я такий кружлечок. На цьому кружлечку буде буква. Вам треба зібрати ці букви і в кінці з цих букв скласти слово. Але одна умова і один нюанс, нащо взагалі мені безплатно комусь щось віддавати. Ці відоси будуть з буквами лише на YouTube каналі. Хто думає, що я там дуже добрий і просто хочу комусь віддати, ні, я хочу розвинути просто свій YouTube канал. Нема нічого безплатного. Но ви можете самі собі заробити, е, заробити оцей набір. Збираєте ці букви, дивитесь відоси в YouTube. І в кінці, дивіться, щоб правильно зробити якось чесно, що я придумав. Перед <clears throat> останньою буквою я знімлю відос. Ну, відоси в TikTok я теж буду кидати, але просто ці букви в TikTok я буду закривати якоюсь плашкою. В TikTok їх не буде видно, буде видно лише в YouTube. Відоси ті самі будуть, але букви видно лише в YouTube буде. Е, канал називається Женя Скакун. Так само там моя фотка, вводите в YouTube Женя Скакун, знайдете, там нічого замутного нема. Ссылки нема смислу давати, його без проблем можна знайти. Чи в Гуглі, чи в YouTube вводите, ви побачите по відосах, що це мій канал. Його знайти там не тяжко. Всі, хто питав, всі знайшли. Е, дивіться, <clears throat> як я думаю зробити, щоб воно було по-чесному. Якщо у когось щось не влаштовує, напишіть в коментах, може я зроблю якось по-другому, по-розумнішому. Е, перед тим, як закинути останню букву, я знімлю відос. Наприклад, умовно, завтра має бути останній відос, я сьогодні знімаю. Завтра, там, о, грубо говоря, о двадцятій годині я виставляю останнє відео з буквою. Кому це цікаво, заходьте, дивіться, хто перший напише, пишете мені слово і можете оце виграти. Як далі? Я беру, викладаю це останнє відео і зразу запускаю прямий ефір. Прямий ефір відкриваю пошту, щоб всі бачили, хто дійсно перший напише мені це слово, яке воно загадане. Писати на пошту, того що дивіться, чого на електронну пошту я би не проти, щоб в YouTube я не знайшов, як в YouTube писати повідомлення. Наверно, що там їх немає.
В Тіктоці <clears throat> я вже попередні збори робив, там повідомлення, якщо з комп'ютера заходити, дуже глючить. Хочете самі попробувати, там нажимаєш відкрити, і воно кілька хвилин грузиться. А враховуючи, що тут хто перший напише, ну це якби дуже важливо, там оці кілька секунд грають велику роль, то найкраще буде, щоб ви написали це слово на електронну пошту. Там, ну, я думаю, нікому це не проблема, на імейл щось написати, якесь повідомлення. Плюс в тому, що на імейлі зразу буде видно, хто перший написав і в скільки годин. Ну, я вважаю, що так буде найчесніше, найпрозоріше це зробити, щоб не казали, що я, наприклад, там підсужую, комусь хочу віддати, комусь не хочу віддати. Ще одне дуже важливо. Якщо ви вважаєте, що це все кидалово, це все розводняк, і з вас, не знаю, щось хочуть зняти, стребувати, не беріть в цьому участь. Кому це все підходить, від вас треба тільки дивитись відео, хочете підписуйтесь, хочете не підписуйтесь, до лампотури. Дивитесь відео, знаходите у відосах кружлечки, пишете мені в кінці слово, скільки буде букв, які букви і так далі, це вже буде в останньому відео. Ну, не в останньому, в передостанньому. От, допустим, завтра останній відос, я кажу, от було всіх разом там умовно п'ятнадцять букв, таке то, ну, я думаю, слово ви складаєте без питань, скільки букв буде, теж це в кінці, в передостанньому відео розкажу. Там, я думаю, за день ви можете передивитися, всі ці букви знайти. Ну, ось, о, отут ось стільки букв, може я не на всіх буду писати, може ще кілька кружлечків добавлю, буде видно. В общем, більш-менш об'яснив. Якщо ще щось хтось не зрозумів, як ці букви шукати, або передивіться цей конкретно мій відос спочатку, або питайте в коментарях, ще знімлю раз, розжую. Першу букву зараз, думаю, знімлю якийсь відос, щоб ви суть зрозуміли, покажу, як воно відбувається на цьому першому відосі. Зараз, не знаю, щось похожу придумаю, щось придумаю, покажу першу букву, як воно буде відбуватися, щоб ви більш-менш поняли, як воно є.